Під покровом синьо-жовтих знамен сховані рідні обличчя, споглядати які неможливо без сліз. Бо одна лише думка, що найдорожчий син, чоловік, батько, дідусь вже не обізветься до тебе жодним словом, завдає страшного болю. За 3 роки повномасштабної війни фасад Верхньолипецького ліцею Рогатинської громади перетворився на меморіал слави. Тепер пам'ятних знаків стало ще більше. Заклад освіти пошановує своїх колишніх учнів, відважних захисників України, чия любов до батьківщини зростала і міцніла саме тут. До рідної школи назавжди повернулися Володимир Андрусів, Михайло Кушнір, Олег Гороховський, Роман Голубець.
1072-й день війни, повномасштабного вторгнення. Відколи наші чоловіки, сини, дідусі відстоюють нашу батьківщину, відстоюють не землю і не тільки землю, відстоюють те, щоб ми називалися українцями, щоб ми як нація були на цьому світі і на карті світу. Про те, щоб не просто знали, що ми десь там є, а про те, щоб дали нам можливість жити на своїй Богом даній землі. 75 ангелів є вже в небесному війську нашої громади. Це дуже багато. 75 людей не повернулися до своїх домівок. В сьогоднішній день, коли в церкві відправлялася свята літургія в честь трьох святих, які своєю вірою подвижницькою відстоювали і словом віру в Бога. Тож такою ж сьогодні і є віра наших хлопців, віра в Україну, віра в рідну землю і віра в свою батьківщину, тому що вони віддали найдорожче – своє життя за мене, за кожного з вас.
У їхніх очах відбивається Божий храм. Саме Господня любов рухала їхнім життям, була спонукою до добрих справ і мужніх учинків. У їхніх очах відбивається увесь рідний їм світ, який вони так беззастережно любили, що поклали за нього свої життя. Сержант 102-ї окремої бригади територіальної оборони Володимир Андрусів загинув 22 березня 2024-го. Старший сержант, командир 2-го стрілецького відділення 102-ї окремої бригади територіальної оборони Михайло Кушнір поліг 1 серпня цього ж року. Через більш як місяць часу перестало битися серце ще одного захисника, старшого солдата евакуаційного відділення Олега Гороховського. А 5 жовтня війна відібрала у батьків єдиного сина, стрільця-помічника гранатометника Романа Голубця. Для родин полеглих це дуже болісна втрата і незагоєна рана.
Сьогодні зібралося село, рідня, представники міської ради, ліцеїсти, друзі, побратими, щоб вшанувати пам'ять нашим полеглим героям, відкриттям меморіальних дощок. Серед них і є наш герой Володимир, люблячий чоловік, татусь та дідусь. Про тебе хочеться сказати стільки слів добрих і світлих. Ти повинен був ще жити. Не мали сотні схилених голів пекучі сльози за тобою лити. Ти про війну нічого не казав, не нарікав на холод, на втому, питав про справи в нас і жартував. Стояв за правду, ненавидів зло, завжди був чесний з хлопцями своїми, мів пораду дати всім, а юним воїнам наставник був і тато. Ти не чекав медалей, нагород і слави не хотів, не та людина. За волю йшов у бій, за свій народ і за дітей, онуків та дружину. Твоя загибель – це як той сон, смуток і біль такий несамовитий. Герой Володимир і шеф із позивним. Ну як змиритися, скажи, як відпустити? Що ж коїть з нами ця війна? Чим раз отруйнішим стає гіркий полин, чим раз нестерпнішим стає той біль утрати. Так пусто, боляче і гірко на душі. І не одна вдова залишилась без чоловіка, а діти без татусь, і без дідуся онуки, та без синочка мати. Наш біль лише зростатиме щодня. Тебе нема, нема того, кого любили. Герої не вмирають, вони живуть в віках. Герої не вмирають, а серед нас живуть. Вони із неба спокій і мир нам бережуть.
Як боляче складати їх рядки. Ви спочивайте з Богом, ми ж за вами сьогодні всі запалимо свічки. Такі від нас пішли ви молоді, додому повернулись на щиті. Мій рідний тату, вас уже нема. І плаче серце, і болить душа. Ви для людей героєм стали. Бо рідну землю захищали. Для нас ви рана і туга. Скажіть, рідненький, як без вас нам жити? Без ваших рук, тепла й добра.
Лиш тільки ви уміли так любити. І ви б сказали, плакати не треба. Та осиротіли ми. Без вас ростуть онуки. Вони ніколи не відчують ваші добрі руки. Без вас, татусю, опустіла хата. Була сім'я велика, на любов багата, та втратила родина чоловіка, тата, брата. Таких історій в Україні так багато, і в пам'яті вони будуть віки. Так уклонімось низько всім солдатам, які за нас в боях тих полягли. Будь проклята війна, що забрала рідних в небеса.
Свого дорогого племінника втратити, для мене втрата це була дуже важка і є. Я його любила не так, як свого племінника, я його любила як свого сина. Я його любила і люблю всім своїм щирим серцем. Він завжди для мене був як сонечко. Він заходив в хату, в мене завжди світилося сонце. Він завжди вмів підтримати, добре слово сказати. Він ніколи не жалівся, він завжди був самостійний. Він ніколи не хотів допомоги ні від батьків, ні від мене, ні від... Взагалі, він був дуже самостійний. Для мене це дуже тяжко пережити, і я не можу в це повірити, і він завжди є зі мною. Пережити свого племінника, замовляти вінки і граніт, головою гатити в стіну, проклинати байдужий світ. У чужих пізнати рідних, гнати привід від вікна, в домовинах тісних закритих перегвоздитися аж до дна. Пережити свого племінника, занавіси дзеркала, до душі прив'язать хустину, чорну-чорну, мов та смола. Не чіпати в кімнаті речі, не впускати нікого в дім, і розбити гніздо лелече, і розбитися разом з ним. Пережити свого племінника, розуміти солдатських мам, і на поминки в скатертину загортати свій сум, як храм. У морі сліз материнських пам'ять вічно плестиме на човні, щоб у пляшці листа відправить або мир, або війні.
Вони живі, поки ми про них пам'ятаємо, поки горить свіча на їхніх могилах і біля пам'ятних знаків, поки своє життя і свої вчинки ми звіряємо з їхнім подвигом. Сьогодні українські діти моляться за переможний мир, тим часом як їхні батьки на фронті своїми грудьми зупиняють ворога.
Міцно спить малеча у мами на руках, на короткий час з обличчя зникнув страх.
Він не уявляв, що прийде вона, страшна, зла, жахлива ця війна. Мамо, розкажи, чому війна і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мамо, розкажи, чому війна і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь.